Віктор Франкл, психолог, який пережив концтабір, він казав, що щастя – це побічний ефект сенсу. І що щастя не може бути метою. Щастя має бути наслідком. І зараз я прямо в моменті ділюсь з вами своїм щастям. Для мене щастя – це он в тому ларочку взяти ось таку свою каву. Це просто сісти під каштанами, чесно, на Хрещатику. Це просто кайфувати від того, що я живу, дихаю, творю. До речі, каштани білого кольору, бежевого. І дивіться, рожевого, неймовірного. А? Круто. І просто відчувати себе живою. А ще куштувати, запивати каву, зажовувати неймовірною цукеркою. Діліться зі мною в коментарях, що значить щастя для вас.